Фонд створювався в інтересах закладу для потреб лікарні. Я не виключаю, що тут можливо, могли бути певні зловживання.
І прості люди жертвували дуже, дуже багато, а тут відбувається якась махінація.
На відбудову дитячої лікарні «ОХМАТДИТ» зібрані, як ви знаєте, друзі, величезні кошти, які, схоже, хочуть освоїти недобросовісні люди. Недобросовісні, недоброчесні, всі ті, хто зазвичай заробляє на подібних кейсах. Ми розбираємо зараз в деталях, що сталося і хто в цьому винен. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Отже, друзі, що сталося? Нагадаю вам, генеральний директор ОХМАТДИТ, звати його Володимир Жовнір, на даний момент не виконує свої обов'язки. Його днями відсторонили від виконання обов'язків до завершення перевірок поліцією та іншими правоохоронцями, а також комісією Міністерства охорони здоров'я. Що будуть перевіряти? Міністр Ляшко, міністр охорони здоров'я, нагадав, що за його зверненням поліція почала вивчати факти, пов'язані із відновленням будівель ОХМАТДИТу, які постраждали внаслідок російської агресії. Нагадаю, це мав робити благодійний фонд, має назву «ОХМАТДИТ. Здорове дитинство». Така благодійна організація, за діяльністю якої відкрите кримінальне провадження. Перші результати перевірки МОЗ, власне, після чого і був відсторонений генеральний директор ОХМАТДИТу, показали, цитую вам, друзі, що є випадки викривлення ключової інформації, яка подається офіційно МОЗу у засоби масової інформації та міститься у документах зі сторони керівництва лікарні і зі сторони фонду. Нагадаю, що сталося раніше, друзі. На початку серпня МОЗ вирішило провести новий тендер на визначення компанії, яка буде займатися відбудовою ОХМАТДИТу, одного із корпусів дитячої лікарні, яка була зруйнована ракетним ударом росіян. Таке рішення було ухвалене після скандалу, який розгорівся навколо оголошення ймовірного переможця комерційного конкурсу запорізької фірми «Буд Технолоджі», про яку ніхто не знає, і взагалі звідки вона з'явилася теж, та і в конкурсі вона, по суті, не мала найкращих пропозицій. Будівельна ця компанія запорізька мала взятися за відновлення лікарні за кошти, зібрані як благодійні внески до відповідного фонду. Тепер очільник МОЗ у своєму дописі нагадав, що рішення оголосити саме ту компанію переможцем тендеру ухвалив не він, а генеральний директор ОХМАТДИТу Володимир Жовнір. І що про це громадськість інформували на офіційній прес-конференції, яка транслювалася наживо, в тому числі і на нашому Ютубі.
Віктор Ляшко заявив, що запропонував збирати кошти саме на рахунок фонду після атаки на ОХМАТДИТ 8 липня. Запропонував саме директор Охматдиту. Цю інформацію нам підтвердила і пані Оксана Корчинська, яка одразу після удару по Охматдиту включилася в допомогу лікарні. Що вона робила на волонтерських засадах із моменту взагалі реконструкції лікарні багато років до того.
Навіть в цей день почали дзвонити благодійники опікунської ради, бо на той час ми перед тим, 22 роком, ми були 12 років волонтерська опікунська рада. Звичайно, це сотні-сотні благодійників, які допомагали Охматдиту. Вони всі активно почали нам дзвонити, питати, кому допомагати. І я звернулася до головного лікаря, він не головний лікар, він генеральний директор, пан Жовнір, генеральний директор. Він надав мені рахунок і сказав, тільки от в цей фонд. Я спитала, що це за фонд, він мені невідомий був, тому що в опікунській раді ніколи не було фондів з назвою «ОХМАТДИТ». І більш того, опікунська рада ніколи не мала свого рахунку ніколи, тільки надавалася або батьків, або спецрахунок Охматдиту. Я спочатку подумала, що це спецрахунок Охматдиту, тому що він мені сказав, Володимир Аполлінарійович, що це фонд Охматдиту, що там засновник, його заступник з економіки пані Мирута фонду, і що це фонд Охматдиту, і що він особисто гарантує, що це фонд, який працює 22-го року. І я абсолютно була переконана, що це спецрахунок на початку, що це спецрахунок Охматдиту, який він мав і мав право мати як лікарня. І наші благодійники почали перераховувати гроші, це великі гроші, в тому числі наші закордонні. Подзвонив Конгрес українців так само, подзвонив посол Канади, позвонили великі бізнесові корпорації в бажанні допомогти. І от коли почались ці перерахунки великих сум, набрали нас благодійники і спитали, в чому справа, тому що чи ми знаємо, що це приватний фонд. Звичайно, я була здивована, що це приватний фонд. Набрала, знову ж таки, говорила з паном Жовніром, перепитала стосовно пані Мирути, тому що він сказав, що да, всі платежі буде і супроводжує його заступниця, оця пані Мирута. А вона багато років, вона ще в центрі Ємця з ним десь там працювала, і в Охматдиті всі ці роки працювала. І вона супроводжує. Дійсно, мені підтвердили благодійники, що саме вона супроводжувала всі перерахунки, тому що перерахунки йшли від кількох мільйонів до десятків мільйонів гривень. І мова була про те, що я переконана, що як тільки вони зроблять експертизу, за ці гроші, які вони зібрали на цей фонд, який, як нам був піднесений як фонд Охматдиту, буде ремонт відбуватися.
У МОЗ запевняють, що все подальше відновлення Охматдиту буде відбуватися дуже чесно під наглядом Ради з відновлення. Тому, мовляв, громадськість, не переживайте. Що таке ця Рада відновлення? Це така організація, до якої увійшли міжнародні представники та компанії, які здійснили найбільші пожертви Охматдиту. Після того, як будуть призначені всі 15 членів, Вона має зібратися на своє перше засідання, і дата вже визначена, це буде 19 серпня. Для того, щоб зрозуміти, звідки ноги ростуть і хто там може бути головним корупціонером, і на що були всі ці кроки до того зроблені, я поспілкувалася із Владиславом Смірновим. Зараз по поличкам вам розкажу. Отже, Владислав Смірнов – це член опікунської ради Охматдиту. Він розповів дуже багато цікавих подробиць про те, як працював взагалі ОХМАТДИТ, найвідоміший бренд дитячої лікарні в Україні, і яку політику вів очільник лікарні.
Ну, з огляду на історію опікунської ради, коли прийшов Жовнір до керування закладом як генеральний директор, то наші стосунки достатньо погіршились через те, що у нього було своє бачення стосовно того, що йому не потрібні зайві очі і люди, які б заважали проводити ту політику, яка йому була комфортна.
А в чому була ця політика?
Політика дуже проста. А політика була в тому, що нам не потрібні більше ваші послуги, ну, приблизно так це звучало, тому що ви піднімаєте багато хвиль в суспільстві, його бентежите. Ми зробимо альтернативу опікунській раді, і це була створена так звана асоціація друзів Охматдиту. Ну, це були дійсно друзі самого Жовніра, яких він зібрав для того, щоб достатньо була комфортна, тепла ванна серед цих людей. Але ми не побачили великих внесків і великої роботи, але зрештою, все ж таки, бренд ОХМАТДИТ, він найбільш відомий серед нашого населення і людей, і тому він достатньо легко монетизується. Відповідно, виникла ідея ще 2 роки тому назад створити вже наступний крок, тобто після Асоціації друзів Охматдиту виникла ідея створити благодійний фонд з одноіменною назвою для того, щоб максимально використати бренд Охматдиту, ну, для того, щоб асоціювали його з закладом. І фактично в його склад увійшли певні наглядову раду цього фонду, певні лікарі, але знову-таки все коло наглядової ради і все, що стосувалося самого фонду, це були люди, які так чи інакше були пов'язані з Володимиром Жовніром, тому що це фонд, який створюється при лікарні, в інтересах лікарні для збору додаткових коштів. І таким фінансовим фактично оператором, людина, яка відповідала там за доступ до рахунків, була така пані Мирута,
Вітаю! Мене звуть Наталя Мирута, я заступниця генерального директора з економічних питань найбільшої дитячої лікарні України «ОХМАТДИТ».
яка й досі зараз є в керівному складі лікарні, ну і продовжує свою роботу. Але після того, як зчинився цей скандал стосовно конкурсу, який непрозоро завершився, то Мируту вже як 3 дні її прибрали з засновників, співзасновників фонду. Що для мене особисто говорить про те, що це замітання слідів, тобто це позиція, яка тільки виплила через розголос, і тому треба зараз переховувати, прибирати людей, тому що ідея була яка? Показати, що фонд окремо, а лікарня окремо. Але насправді, якщо подивитися на її створення, то фонд створювався в інтересах закладу для потреб лікарні. Я не виключаю, що тут можливо могли бути певні зловживання, тому що нам декілька разів потрапляли різні рахунки і смети, які просив ОХМАТДИТ у благодійних організацій різних, не буду їх перелічувати, але це відомі благодійні фонди на всю країну. І вони зверталися до нас стосовно аналізу якраз тих цін. Для нас мається на увазі як експертів в частині будівельних робіт, вартості матеріалів, обладнання і таке інше.
Угу.
Майже всі ці рахунки, які передавалися з лікарні, вони були вище ринкових цін, що наводить на думку, що фактично і фонд ОХМАТДИТу використовувався як додаткове джерело фінансування і фактично закуповував ті чи інші товари і послуги дещо вище ринку або по ринковій ціні, що не є адекватно, тому що будь-які фонди, вони працюють з дисконтуванням, з огляду на те, що це вони оперують коштами людей, які збирали з усієї країни кожна гривня.
Угу.
Відповідно, фонди можуть претендувати і на знижку, і перемовини з різними постачальниками, зібрання їх в одному місці, фактично, хто дасть кращу ціну. Тобто способів нормальної комунікації з бізнесом, і бізнес був готовий і досі готовий давати знижки і таке інше. Але коли вони бачать, що це перетворюється, то стає їм зле, і багато з них не хоче приймати участь. Навіть згадайте ту ж саму компанію «Ріола», яка була серед учасників з достатньо привабливою ціною на цьому конкурсі на відбудову.
Угу.
Її просто викинули з цієї закупівлі, тому що вона була незручна.
Так. До речі.
А вона вклала кошти в тому числі і на безкоштовно, і вона нічого не вимагала за це.
Угу.
Але бачите, лікарні це не було потрібно, тому що стояли цілі витягнути саме потрібну компанію. І ця компанія
От, до речі, я хотіла два слова спитати про це, Влад.
третя з кінця по вартості, по ціні, тобто вона була серед найдорожчих.
Що це за компанія була? Бо я маю на увазі моїх земляків із Запоріжжя. І чому ви аналізували це питання? Чому саме ця компанія користувалася раптом довірою керівництва ОХМАТДИТу? Чому я про це питаю? Тому що Це все має причинно-наслідковий зв'язок. Для того, щоб зрозуміти, чому було тоді так, ну, вірніше, якщо ми зрозуміємо, чому було тоді так, то зрозуміло стане взагалі вся схема, як відбувається можливе розкрадання грошей Охматдиту або претендування на цей процес.
Я думаю, ситуація буде відкриватися поетапно і поступово, вона потихеньку сповзає занавіс. Якщо ви уважно подивитесь, які були рокіровки в шахматних партіях, так званих, тобто прибрали Мируту, але зайшли інші люди. Якщо уважно придивитися, то давайте я не буду це коментувати в деталях.
Угу.
Розумні люди подивляться реноме цих фахівців, які увійшли як кризові менеджери, і ви зрозумієте, що вони були за лаштунками весь цей час, але не відсвічували, поки вже фонд остаточно не вляпався в халепу. Тому це гра велика, це великі сили потужні в цьому задіяні. На жаль, це не є рівень низовий, типу, що це зробив там Жовнір чи Вембер як керівник фонду. До речі, вони зараз один на одного показують пальцями тільки через те, що зараз скандали, і це вже уникання відповідальності. Але ж до цього вони співпрацювали і чудово, і пані Мирута була одна з перших співзасновниців цього фонду і працювала аж до 2 роки, 1 місяць і мінус 3 дні останні тільки вона не працює. І, до речі, на неї відкривались рахунки, точніше, перший електронний рахунок у вигляді просто карткового рахунку вона давала, тобто певний час для потреб лікарні збирала саме вона на свою приватну картку. І тут виходить, що через 2 роки тільки зараз вони не порозумілися, і Жовнір звинувачує фонд в тому, що він там, можливо, має якісь шахрайські наміри. Тобто це гра для тих, хто дивиться по той бік екрану, не розуміючи того, що це одна команда, вона не може бути роздільною, тому що фактично фонд, ну, був таким електронним гаманцем для позабюджетних потреб лікарні. Ну і відповідно не могли там туди зайти випадкові люди. І досі вони там зовсім не випадкові. Ну, якщо подивитися уважно, то ви зрозумієте, що і сам конкурс чому не передали на лікарню, тому що це достатньо висока, висока, велика сума, і відповідно вона цікава фонду для оперування.
Зараз усі, друзі, 378 мільйонів гривень залишаються на рахунку благодійного фонду, так і називається благодійний фонд «ОХМАТДИТ. Здорове дитинство». Нині відсторонений директор лікарні, як я вам вже говорила, це Володимир Жовнір. Він повідомив, що з перших публічних скандалів та прохання перерахувати гроші на відбудову лікарні із рахунку фонду на рахунок лікарні чомусь Їхня комунікація з фондом почала погіршуватись. Що ж кажуть у самому фонді на цей закид? Там говорять, що не отримували від Охматдиту запиту на фінансування саме цільових потреб. Як повідомив директор фонду, а звати його Євген Вембер, там підтримують рішення МОЗ провести новий тендер. Але зібрані кошти фонд поки що залишить на своїх рахунках. Мовляв, інакше його розпиляє, цитую, держава.
Гроші знаходяться на рахунку, вони нікуди не витрачалися. Це може перевірити будь-який орган, який має можливість в Україні.
Цей Євген Вембер повідомив, що, мовляв, на них тиснуть, щоб вони перерахували кошти на казначейські рахунки лікарні. Дивно, чому б це? Просто вам нагадаю, друзі, для розуміння, після трагедії лише за одну добу зібрали близько 250 мільйонів гривень. На початок серпня, за даними благодійного фонду «ОХМАТДИТ», загальний внесок цих вкладень становить 675 мільйонів гривень. Близько 300 мільйонів гривень з цієї суми зібрав United 24. Тобто гроші передусім із-за кордону. Та це ще не все, друзі. Далі гірше. Кілька днів тому до складу засновників благодійного фонду «ОХМАТДИТ. Здорове дитинство» увійшли адвокати. Одну звати Оксана Соколовська, другого Євген Солодко. І саме тоді вийшла заява фонду, що він не віддасть державі 379 мільйонів від благодійників, бо тоді гроші розкрадуть. Керівник фонду Євген Вембер повідомив, що адвокатське бюро пані Соколовської надавало правову допомогу фонду із 2023 року. І саме ці юристи надавали рекомендації щодо проведення приватного конкурсу. Журналіст-розслідувач Юрій Ніколов знайшов дуже цікаві подробиці бекграунду цієї пані з адвокатської контори Соколовської. І взагалі стосунки Вембера і Соколовської, вони почалися набагато раніше. Ще коли фонд «ОХМАТДИТ» створювали влітку 2022 року, то його зареєстрували у квартирі, яка належить Оксані Соколовській, про що свідчить Держреєстр речових прав на нерухоме майно. Ось, наприклад, протокол благодійного фонду із підписами Вембера, Соколовської, Солодка та телезірок Горбунова та Вітвіцької про відмову віддавати 379 мільйонів гривень державі. Окрім того, у четвер, вже цей четвер, о 16 годині Оксану Соколовську будуть судити за те, що вона 10 років тому нібито, готові? Це прекрасно, вдарила ножем нібито свого співмешканця.
І захищати її буде той самий Солодко, з яким вона співзасновниця фонду Охматдиту, і який заявив під протокол про корупційні ризики щодо грошей фонду, якщо їх раптом віддати державі. Класна команда. У чому сага, до речі, цієї історії з ножем? Нібито 10 років тому Соколовська ножем вдарила свого співмешканця, але вона заявила, що то все неправда, і це прокуратура розкрутила звинувачення ще у 2015 році, щоб примусити її перестати захищати російських спецпризначенців ГРУ, яких ЗСУ тоді захопили на лінії фронту. Тоді захист доводив, що то не ГРУшники, а ополченці. Так, пані Соколовська захищала цих персонажів. Згодом цих вояк обміняли на Надію Савченко, якщо пам'ятаєте, яка виявилася медведчуківською консервою. Ось така історія, друзі. Я хочу, щоб громадськість і всі ті люди, які свої останні гроші в ті дні виділяли на те, аби допомогти Охматдиту, і величезні кошти, які із-за кордону, і всередині країни виділяв бізнес, стежили за цією всією історією. І ми, як журналісти, обіцяємо вам проконтролювати, як буде рухатися ця історія до фіналу. Адже мені от реально ригати хочеться, коли розповідаю вам щойно от все, що оточує дитячу лікарню ОХМАТДИТ, в якій має панувати кристалева чистота розподілу коштів, адже це справа про хворих діток, беззахисних хворих дітей, мета яких рятувати, створюючи їм умови, а не дербанячи кошти, які виділені на відбудову. Такі справи, друзі. Я вас всіх обіймаю. Напишіть в коментарях, що думаєте ви. Дякую вам за довіру. Обіймаю. Подивіться наші інші відео і підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. До зустрічі!